Трансжінка на конкурсі «Міс Всесвіт» і ще багато іншого. Розкажу про все зараз у «Гей-новинах». Відкритий гей почав працювати в українському уряді, і у гомофобів палає. Іван Вербицький став заступником міністра культури. Йому 31 рік. До цього він працював куратором Українського урбаністичного форуму, а також керував аналітичним центром «Цедос». Тепер Іван Вербицький відповідатиме за розвиток українських музеїв, а також за нашу культурну спадщину. Призначення не сподобалося гомофобам. Вони знову заспівали свою стару пісню, нібито ЛГБТ-люди у владі знищують Україну.
Ви розумієте, що взагалі відбувається? Хто нами керує? В якому положенні знаходяться українці? Нас же ж тотально знищують з усіх боків.
Мені було важливо сказати те, що мені було важливо сказати. Очевидно, розуміючи, що є люди, яких це тригерне досить непогано, але, ну, типу, це їхні проблеми, да? Тому що я там не писав про те, що це так, то чи так, я писав про свій досвід. Я вважаю, що, ну, ніби я маю право на мій досвід, в когось інший досвід, я не претендую на універсальність в цьому сенсі.
Словаччина йде російським шляхом. Там прийняли гомофобний закон. Він закріплює лише два гендери – чоловічий і жіночий, і тільки гетеросексуальні люди можуть створити прийомну сім'ю. Закон уже вступив у силу.
Закон, який визнає лише два гендери, фактично викреслює небінарних людей із суспільства. Це дуже схоже на радянські методи приховування певних груп населення. Таке рішення не зміцнює суспільство, а навпаки призводить до дискримінації і стигматизації. Таке рішення не захищає населення, а радше навпаки робить його менш безпечним і менш справедливим. Кожна людина заслуговує на безпеку. Цей закон цю безпеку забирає.
Цензура у Китаї. Там вирізали з фільму одностатеву пару та замінили її на гетеросексуальну за допомогою штучного інтелекту. Мова про фільм «Тугезе». Українською він називається «Одне ціле». У ньому є сцена, де одружуються двоє чоловіків. У Китаї її відредагували і графічно перетворили одного чоловіка на жінку. Це розлютило аудиторію.
Це цілковито позбавляє фільм сенсу. Краще б вони заборонили картину повністю, але не показували її у такому вигляді.
У листопаді проведуть конкурс «Міс Всесвіт», і на ньому буде трансжінка. Її звати Нгуєн Хіонгзянг, і вона з В'єтнаму. Модель виграла місцевий конкурс краси і тепер представить свою країну на змаганні жінок з усього світу. Конкурс «Міс Всесвіт» багато років критикують, і поступово стандарти для учасниць змінюються. Так, 2012 року дозволили змагатися трансжінкам, а 2022-го – дружинам і мамам.
Я хочу довести людям, що немає нічого неможливого. Хтось питає, мовляв, чому я? А я запитаю, чому не я? Ви можете почати з будь-якої точки і досягти усього, чого хочете.
Продовжує справу своєї матері. Принц Гаррі знявся у соціальній рекламі та закликає рятувати ВІЛ-позитивних людей з усього світу, у тому числі і з України. Свого часу цим опікувалася принцеса Діана. Вона відкривала клініки та шукала гроші для хворих. Тепер цим займається її син. Принц Гаррі заявив, найближчим часом можуть померти 4 мільйони людей через те, що Дональд Трамп скоротив фінансування на боротьбу із хворобою по всьому світу.
Нам треба терміново діяти. Якщо фінансування не відновиться, мільйони людей інфікуються ВІЛ, а мільйони помруть. Це стосуватиметься усіх. Цих смертей можна уникнути.
Не забувайте тестуватися на ВІЛ кожні півроку, а якщо тест виявиться позитивним, то обов'язково приймайте терапію. І це було останнє повідомлення випуску. Ми вдячні усім військовим, завдяки яким Україна тримає оборону. Побачимося наступного тижня.